Привіт усім, з вами Vakul, сьогодні розповім вам про зброю ближнього бою у Valheim. Тож усім приємного перегляду і розпочинаємо. Порівняно з іншими типами зброї по типу стрілецької чи магічної, то ближньої зброї в грі найбільше. Є декілька її видів: ножі, палиці, мечі, списи, адгейри та сокири. Кожна зброя по-своєму унікальна, уся відрізняється довжиною, ефектами, вагою, блокуванням шкоди, швидкістю атаки, самою шкодою та видом цієї шкоди. Також варто знати, що вище згадана зброя може завдавати як проколювальну, тупу та різальну шкоду. Ці види шкоди можуть давати вам перевагу над різними мобами. Про види шкоди у Valheim я розповідав у цьому відео. Ножі – це один з видів одноручної зброї ближнього бою у Valheim. Для них характерна невелика довжина, різна шкода та вага. Ці характеристики забезпечують більшу швидкість атаки, але при цьому ви мусите підходити до противника на близьку дистанцію, щоб його вразити. З усіх наявних видів ножів присутній лише ефект духу для срібного меча, але сподіваємось, що в майбутньому вони будуть лише доповнюватись. Порівняно з іншими видами зброї, ножі завдають найбільшу шкоду в спину противника. Це в шість разів більше від їх звичайної шкоди. Зараз на екрані можете побачити декілька варіантів ножів. Досвіду гри з даною зброєю я не маю, але якщо ви знаєтесь на використанні ножів, то діліться своїм досвідом у коментарях. Це ще один вид ближньої одноручної, а часом і дворучної зброї у Valheim. До палиць відносяться булави та молоти. Усі вони завдають тупу шкоду, акцентую на розмірі зброї, оскільки вона може допомагати вам у боях, а в палиць довжина буває різною. Це молоти невеликого розміру, які завдають ударів по одній цілі, такі як холодник, молоти великого розміру з зоною атаки по області та булави з довжиною близькою до меча, які є на перших етапах гри. Взагалі усі палиці відзначаються своєю силою відкидання, а у молотів по типу Оленебія є можливість завдавати атак по області, та й ще з непоганим відкиданням, але шкода дещо менша. Щодо ефектів, які є у деякої зброї, то це холодник з шкодою морозом. Мечі, на мою думку, це досить універсальна зброя, яка має хорошу шкоду, блокування цієї шкоди та довжину, але при цьому ваша швидкість атаки стає дещо меншою. Мечі завдають різальну шкоду, також мають ефект шкоди духом та морозом на більш досконалих їх рівнях. Серед усієї ближньої зброї займає третє місце по відкиданню від ударів.
Списи – це досить цікава категорія в ближній зброї, яка завдає проколювальну шкоду. Списи мають велику швидкість атаки, непогану шкоду та можливість їх жбурляти у ціль. Але мінус в тому, що після кидку треба йти та шукати ваш спис у місці, куди ви його кидали. І для ударів треба підходити на близьку дистанцію до ворогів, що може викликати дискомфорт. Але все ж таки найголовніша особливість зброї, як ближньої, то це швидкість атаки. Адгейри, на мою думку, дуже необхідні на певних етапах гри. Вони мають можливість завдавати атак по області за допомогою їх спеціального удару та завдяки своїй довжині бити ворога на безпечній дистанції від вас. Вони завдають проколювальну шкоду, і є лише один адгейр під назвою Гімнафель, який, окрім звичайної шкоди, завдає шкоду ефектом блискавки. Вони стануть у нагоді в біомах болото, рівнини та імлисті землі. В цьому пункті мова піде саме про бойові сокири, а не про звичайні, хоча ті і ті мають дещо однакові функції. Бойові сокири завдають різальну шкоду, вони мають досить великий розмір, тому є дворучними, із-за чого атака виглядає трохи інакше, порівняно із звичайними сокирами. Сама швидкість атаки повільна, але має непогану силу, що дає бонус до відкидання ворога. В грі наявно дві бойові сокири, які мають ефект. Це кришталева сокира з шкодою морозу та прокляття йотунів з ядовитою шкодою. Також цими сокирами можна рубати дерева. Уся вище перерахована зброя, окрім великих молотів по типу оленебія та списів, має спеціальну атаку, яка активується за допомогою натискання на колесо миші. Вона завдає в три рази більшу шкоду від звичайної атаки, а у списів це лише кидок по ворогу. Окрім цього, у зброї ближнього бою є атака, яка завдає вдвічі більшу шкоду противнику. Вона активується в результаті трьох послідовних атак. Цієї особливості немає у списів та великих молотів. Тож, як можна побачити, Valheim має немало видів зброї ближнього бою, які є невід'ємною частиною геймплею. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним і за бажанням діліться своїм досвідом використання тої чи іншої зброї у коментарях. Усім до нових зустрічей!